Опитування про сексуальну освіту в школах і
А, я нічого не знаю.
Та на вашу думку, як думаєте? Добре, дякую.
Уроки в моєму віці, ти що?
У нас була тільки біологія, а спеціальні уроки про сексуальну освіту таких не було.
Не було.
Був один урок, приїжджав якийсь спеціаліст, таку лекцію на загальну на всі класи робив.
Ні, в мене не було таких уроків.
Ні, не було.
Ні, в нас не було таких уроків, коли я навчалася.
Тему сексуальної освіти діти повинні бути обізнані, щоб запобігти раннім вагітностям чи незахищеним сексуальним контактам, ну і таке інше.
Діти більше знали на рахунок цієї теми, не знаю. Думаю, це буде корисно дітям почути, дізнатися.
Може, і потрібні, щоб діти знали, щоб діти розвивалися, змалку знали, як воно і що, і щоб були в всьому компетентні.
Ну, хоча б якісь мало якусь там, ну не знаю, ну сексолог якийсь чи що там, ну, напевно, що так.
Потрібно, але треба, напевно, розуміти, з якого віку. І це вже питання до вчителів і до психологів.
Мені здається, до 10, у мене син 8 років, мені здається, йому ще поки що не зайде така тема. Я так йому розповідаю дуже загально, <laughs> без подробиць. І не дуже пізно, щоб не було пізно.
З 8 класу, з 9, 14-15 років.
Десь від класу 8, десь так, щоб діти вже трошечки більш були розумніші, і щоб до того якось ставилися. Фу, не знаю, думаю, так.
Першого класу там по чуть-чуть, нехай там, ну це моя така думка, я не знаю.
Повинен був або окремий вчитель бути, або це має бути курс уроків якихось.
Ні, я думаю, що не вчителька, я думаю, це має бути молодий спеціаліст, там бажано якийсь фахівець в цій галузі, щоб дітям доступно пояснив, бо діти просто зазвичай інформацію від таких людей там, молодших краще сприймають, ніж від старших таких вчителів, бо вони, ну, їм так буде простіше, я думаю. Ось так.
Якийсь і лікар такий, і гінеколог, як ви кажете, щоб він це все розказав і пояснив дітям, як воно, як до цього ставитися.
Батьки, в першу чергу, ну і вчителі.